двадцять дев'ятого квітня відбулося урочисте відкриття третього етапу Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-о-пліч». Учасники будуть змагатися в п'яти видах спорту – баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг. Проєкт має на меті популяризацію спорту, здорового способу життя та єднання молоді.
Сьогодні розпочався третій етап всешкільних, всешкільної ліги «Пліч-о-пліч», яка була організована за ініціативою президента України Володимира Зеленського. І насправді дуже гарна ініціатива, тому що ми вже з серед дітей починаємо зароджувати спільну перемогу, спільну, спільне досягнення тієї мети, яку вони ставлять перед собою. На сьогоднішній день всі приїхали перемагати, досягати цих перемог. І я впевнений, що це покаже всім світовій спільноті, що ми єдині, ми незламні, ми переможні. Ми все одно переможемо. Саме тому і гасло даної ліги є «Разом переможемо».
Першими на майданчик вийшли баскетболісти. Команди демонструють свою майстерність, командну роботу та неабияку жагу до перемоги.
Хочеться виїхати в Чернігів, хочеться побачити багато, поїздити по, по Україні, по соревнування, по, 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 по себе проявити, так сказати.
Підтримка з боку вболівальників завжди додає сил та азарту. На захід завітала група черлідерів, щоб підбадьорити свою команду.
Мені подобається атмосфера саме цього проведення, тому я задоволена, що наші змогли прорватися і в нас є честь їх підтримувати.
Пліч-о-пліч – це можливість для юних спортсменів об'єднатися, проявити себе та отримати цінний досвід, щоб в майбутньому прославити нашу країну.